Коли страх обгортає мене, я надію на тебе кладу. Того дня, коли страх обгортає мене, я надію на тебе кладу. Сьогодні нам цей текст такий актуальний дуже. Я не знаю, як ви, але я себе не один раз помічав в своєму житті, коли десь стає непросто, шукаєш собі порятунок. Шукаєш якесь певне вирішення в своєму житті. Але яка благословена та людина, коли приходить якийсь певний момент, і вона знає того дня, де її порятунок.
Коли ми читаємо Боже Слово, ви знаєте, тоді хочеться жити, хочеться довіряти Богу і хочеться надіяти. Ось тому, друзі, я з вами хочу сьогодні читати один чудовий псалом, ви знаєте, який я досить часто в своєму житті читаю, коли мені важко. Досить часто, коли ми їздимо наперед до хлопців, до солдатів, багато хто із солдатів знає цей псалом на пам'ять. І сьогодні я разом із вами хочу його зачитати. Можливо, ви вже хтось догадуєтеся, що це за псалом. Це дев'яностий псалом. Хто живе під покровом Всевишнього, той в тіні Всемогутнього перебуває, той скаже до Господа: охорона моя та твердине моя. Боже мій, я надіюся на нього. Бо він тебе вирве з тенет та холова з моровиці згубної. Бо пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти, щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча з боку від тебе, і десять тисяч праворуч від тебе до, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш. Бо Господа охорону мою Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає і до намету твого вдар не наблизиться. Бо своїм анголам він заповідає, щоб тебе пильнували на всіх твоїх дорогах. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева й вужа ти наступиш, левчука й крокодила ти будеш топтати.
Під покровом Господнім хто живе, в його тіні, хто завжди мешкає, скаже Богу, охорона ти моя, ти твердине, надіюсь на нього я, що Вважав мене, то його я збережу, зроблю його сильним, його я поведу, буду з ним в недолі, врятую я його, він мене прославить, благословлю його.